Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Малята, а давайте ми зробимо з вами дві корисні справи. Навчимося рахувати і вивчимо кольори веселки. Послухайте веселкову лічилку. В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок, у долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона, перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя, жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка, і щоб знати кольори, ти лічилку повтори.